Бесіди ніяких не проводилося. Зайшли всередину, зі слів прибиральник, яких випустили згодом. Вони сказали, що їм зачитали постанову, змісту вони не почули, тому що були в шоковому стані. Прибирали, робили люди тут, звичайно, забігли збройні люди, без масок, ну, бронежилетах.
Тобто семеро людей всього.
Ні, не семеро. Сюди я зайшов порядку семеро, потім з іншої машини всього приблизно чоловік 15. Прибиранці кажуть, чоловік 20, ну, то навряд це. Просто люди були в шокі, залякані, тобто вони реально картину всю не бачили.
Це дві легкові машини чи які літаки?
Два бусика, Мерседес уїхав,
А, два буси.
Білий Мерседес, який поїхав, це він теж був.
Мерседес, да, 1605, здається, номер.
І ви бачили, вони були.
До вас виштовхали чи як власне?
Ні, я знаходжуся на вулиці. Я, мій напарник, ми службу несемо на вулиці. Тобто ми тут знаходимося поряд.
Скажіть, вони були в якійсь формі з шевронами, тобто ви впізнали когось з них?
Да, значить, декілька чоловік було в формі міліцейській, повсякденній сорочка, короткий рукав, фуражка. І решта в чорному, декілька цивільних.